На татамі успіхи за підсумками року вищий за всіх. Хазар Гейдаров став найкращим дзюдоїстом України серед кадетів. п'ятнадцятирічний харків'янин переміг у народному голосуванні у телеграм-каналі Національної федерації дзюдо. У дві тисячі двадцять четвертому році підопічний заслуженого тренера України Геннадія Маханькова та Олександра Курцева здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи, став бронзовим призером чемпіонату світу Ю вісімнадцять та Всесвітньої гімназіади. Також Гейдаров удостоївся звання майстер спорту України.
Є робота далі, будемо працювати, будемо робити вже майстер спорту міжнародного класу. Все буде. Мрія, мабуть, в мене стати олімпійським чемпіоном. Це, мабуть, у кожного спортсмена це мрія стати олімпійським чемпіоном, тому будемо працювати, щоб це зробити.
У кожної людини має бути мета і своя мрія, і у кожного буде свій шлях, який починається з малого. У спорті це перше тренування, перші змагання, перші перемоги та поразки. Традиційний різдвяний турнір з греко-римської боротьби серед молодших юнаків, який відбувся у Харкові, зібрав вісімдесят п'ять учасників із дев'ятої ка де ю С Ш А та спортивного клубу «Волна» віком від шести до дванадцяти років.
Большинство ребят впервые принимают участие в соревнованиях.
Більшість хлопців уперше беруть участь у змаганнях.
Это их первые старты.
Це їхні перші старти.
Они волнуются, у них, э, они нервничают.
Вони хвилюються, нервують, але через це треба пройти.
Э, Но через это надо пройти. Это э, путь к, будущему, к будущим победам.
Це шлях до майбутніх перемог. Найпростіше, з чого починаєш, що говориш своєму вихованцю перед виходом на килим і що робиш, це постарайся його заспокоїти і налаштувати на те, щоб він виконував все, чому його навчили тренери і що він уміє.
Самое простое, с чего ты начинаешь э, говорить э, воспитаннику перед выходом на ковер, э, это постараться его успокоить и настроить его на то, чтобы он выполнял то, что он научился, что он умеет, чему его научили тренеры.
Якщо він зможе виконати це завдання, буде набагато простіше перемогти.
Если он сможет выполнить эту задачу, ему будет гораздо проще победить.
Перемогти, безумовно, хотіли всі, хто виходив на килим. Перейнявшись важливістю моменту та заручившись підтримкою тренерів, батьків і друзів, юні борці намагалися щосили виправдати численні очікування. Емоції били через край. Програв у сльози, виграв сонцем сповнена голова. Восьмирічний Павло Цюрко займається у дев'ятці майже чотири роки. Говорить, що його тренер Андрій Білогрищенко дає серйозні навантаження, але він справляється. На попередньому різдвяному турнірі Павло був бронзовим призером, тепер став переможцем, вигравши у вазі до двадцяти двох кілограмів три сутички.
Два соперника было слабых, вот сейчас был достойный соперник.
Два суперники були слабкі, а ось зараз був гідний суперник.
Вообще, он из моей группы, э, мы с ним стояли на прошлой тренировке.
Взагалі він із моєї групи. Ми з ним стояли на минулому тренуванні. Я у нього чотири два виграв. А тут не знаю, скільки я виграв.
И я ему четыре два выиграл, а тут, а я не знаю, сколько я выиграл.
За поєдинками юнаків уважно спостерігали відомі харківські борці, переможці та призери чемпіонатів світу, Європи, України Михайло Вишневецький, Руслан Абдієв, Рамазан Пашаєв, Владислав Дягілєв. Майже всі вони колись самі боролися на цьому турнірі і пам'ятають все до дрібниць.
Перший раз став другим на цих змаганнях. Найголовніше – це не боятися. Але я помітив, що хлопці прям дуже бояться, аж до, аж до сліз. Минулий сезон був дуже добрий, але я оцінив би на п'ятдесят відсотків, тому що я не здобув медалі на міжнародному е, старті. сімнадцятого січня відбудеться турнір у Франції. І там вже я буду відбірковуватись на чемпіонат Європи, який пройде у квітні.
За успішні виступи у дві тисячі двадцять четвертому році провідні спортсмени та їхні молодші колеги отримали премії та подарунки від обласної профільної федерації комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер дев'ять «ІСК Волна». Ось так Харків, згадавши минуле та побачивши сьогодення, заглянув у завтрашній день греко-римської боротьби.
Ми бачимо зараз, що тренери всі працюють, що є резерв, є, є, якщо є резерв, є майбутнє. Цим юним борцям я хотів побажати здоров'я, щоб воно їх ніколи не підвело, і щоб вони завжди прислухалися к порадам тренера і батькам, тому що ці люди, які ніколи не пожелають їм нічого поганого, а на, напроти воспитають із них олімпійських чемпіонів і дуже просто поважних людей. Ми будемо досягати мети, щоб на наступних Олімпійських іграх харків'яни достойно представили нашу Харківщину, нашу родину, нашу Україну на цих великих змаганнях.
Любов Кипяченкова посіла двадцять дев'яте місце у стартовій гонці четвертого етапу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів, який розпочався у німецькому Арбері. Харківська спортсменка показала цей результат у спринті на сім з половиною кілометрів із двома вогневими рубежами. Не вийшла стрільба стоячи. Два промахи – це багато. Француженця Амандін Менжен, яка фінішувала першою, Кипяченкова програла дві хвилини вісімнадцять та одну десяту секунди. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.